Давайте знайомитися. Це Петрусь, а це Марійка. Вони вже майже дорослі. Їм скоро йти до школи, тому треба як скоріш вивчити всі літери, щоб вміти читати. Але зараз вони весело граються на подвір'ї. В них багато цікавих іграшок, і вони з задоволенням проводять свій час. А на столику в кімнаті сумував букварик. Ніхто його не читав. Літери нудьгували і вирішили піти зі сторінок в пошуках інших діточок. Петрусь, Марійко! Почувся голос матусі. Хутчіш ідіть до кімнати. Будемо вчити літери. Треба ж готуватися до школи. Діти перегортали сторінки букварика, але букви зникли. Петрусь та Марійка були дуже здивовані. Де ж поділися літери? І що їм тепер робити? Бо вони ж дуже хотіли піти до школи. Матуся трішки посварила діточок. Ось бачите, літери на вас образилися і покинули сторінки. Але я вам допоможу. Ось візьміть ці книжки та відшукайте всі літери і поверніть їх до букварика. Петрусь та Марійка вирушили по сторінкам книжок. Ішли вони, ішли, коли на одній сторінці Марійка побачила гарний квітник. Ось подивися, Петрусю, це квіти айстри. Ой, там хтось ховається. Та це ж буква А, зрадів Петрусь. Пані А, звернувся Петрусь, не ховайтеся, бо ми вас бачимо. Ми з Марійкою просимо вибачити нас, що не приділяли вам уваги, і повернутися до букварика, бо ви ж перша літера у букварику. Літера А була задоволена, що до неї так шанобливо звернулися.
Але поставила умову. Я, літера А, повернуся тільки зі своїми друзями словами, які починаються на літеру А. Ось, знайомтеся, ананас. А це апельсин, дуже веселий і гарно танцює. До речі, ці квіти, айстри, теж мої друзі, бо починаються на літеру А. Ще в мене є товариш автобус, тільки він десь забарився. Давайте погукаємо. Автобус! Автобус! Літера А запросила всіх до автобуса, і вони поїхали на свою сторінку в букварику. Петрусь та Марійка знову вирушили по сторінкам книжок. Петрусю, промовила Марійка, може, в цих гарних будинках живуть літери? Он, подивися, начебто стоїть якась літера. Давай підійдемо і познайомимося. Пані літеро, як вас звуть? Літера Б, відповіла пані. А це мої друзі слова балерина і банан. Пані літеро Б, яка ж ви гарна, ще й бантик вам до лиця. Так, це мій товариш Бантик, бо це слово починається на літеру Б. Люба літеро Б, ми просимо вас повернутися до букварика. Літера Б трішечки подумала і запропонувала. Давайте пограємось в піжмурки. Я заховаюся ось за ці будинки. До речі, це теж мої друзі, бо починаються на літеру Б. А ви мене відшукайте. Тут немає, і тут немає. Де ж вона заховалася? Діти, допоможіть відшукати літеру Б.
Дякуємо, діточки, що підказали. Літеро Б, ми знайшли тебе, але нам допомогли діти, бо вони, напевно, вже знають тебе, літеро Б. Літері Б сподобалися такі чемні діточки. Літера Б зі своїми друзями словами повернулася на свою сторінку в букварику.